Аналітичні прогнози. Серія А Марсель, Анже Марсель. Вдома потужний, чотири перемоги поспіль, у середньому два цілих три десятих гола за гру. Анже нестабільний, на виїзді програє п'ять з шести останніх. Прогноз: П один, І Т Б один, один цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два нуль Нант, Монако Нант. Непогана домашня серія, але оборона нестійка, десять пропущених у п'яти матчах. Монако. У топ три потужна атака, два цілих шість десятих грамів на метр. Чотири перемоги поспіль. Прогноз: П два, Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок один до трьох Страсбург, Осер Страсбург. Вдома впевнений, три перемоги поспіль. Осер. Бореться, але слабко в обороні, чотирнадцять пропущених у вісім турів. Прогноз: П один і Т Б один, один цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один Тулуза, Ренн Тулуза. Грає з характером, але часто втрачає очки у кінцівці. Ренн нестабільний, але має сильну лінію атаки. два цілих нуль десятих грама на метр. Прогноз. Обидві заб'ють, О З, Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два Ф К Париж. Ліон Ф К Париж. Новачок Ліги один, грає розкуто, але пропускає багато. Ліон має зірковий склад, але старт провалив, потребує відновлення іміджу. Очні зустрічі, високі тотали, Т Б два цілих п'ять проходить у п'ять із шести. Прогноз: ОЗ, Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок один два. Ваш лайк, підпис і коментар. Найкраща подяка за нашу роботу. Підтримай канал, разом ми стаємо сильнішими.